Бог добрий до нас, брати і сестри. Згадаємо одну історію Старого Заповіту. Книга Ісход, тридцять другий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. тридцять два, сімнадцять, вісімнадцять, книга Исход. «И услышал Иисус голос народа шумящего, и сказал Моисею: военный крик в стане. Но Моисей сказал: это не крик побеждающих и не вопль поражаемых. Я слышу голос поющих. девятнадцатый вірш. Когда же он приблизился к стану и увидел тельца и пляски, тогда он воспламенился гневом и бросил из рук своих скрижали и разбил их под горою. Відома історія Старого Заповіту для нас, брати і сестри. Бог покликав Мойсея, вождя ізраїльського народу, до себе на гору сорок днів і сорок ночей. Мойсей не був з народом разом, а був на горі. І Ісус Навін, помощник Мойсея, теж пішов з Мойсеєм. Знаєте, він оказався і не внизу, і не на горі, а під горою. Бо він не був удостоєний Богом, знаєте, зустрітися з Богом, як Мойсей. Но він був Богом помилуваний, щоб не остатися з Аароном, з людьми в стані. Три состояння, в які може попасти кожна людина, яка живе на землі. Три состояння. Пройшло сорок днів, Мойсей зустрівся з Богом, получив від Бога откровення, камні, яких він раніше ніколи в руках не держав. І на цих камнях, двох камнях, написаний Божий закон. І з однієї сторони, і з другої сторони. Мойсей обняв ті два камні, як сокровище не земне, а небесне, з великою радостю, з приятною новостю спускається до народа. Тут по путі він зустрів Ісуса Навина, який приєднався теж з радостю до свого лідера, і до свого вождя, і до свого начальника. І вони приближаються до народа. Як вони приближаються до народа, то в кожній людини заложено те, що заложено. А що в нас заложено? Слухати, дивитися і думати. А як особливо ми під'їжджаємо до нашої хати. Ви коли-небудь зауважували, брати і сестри, з якими чувствами або з якими реакцією ви під'їжджаєте до хати? Ви правда про це не зауважили ніколи? А стоїло б зауважувати. Ще декілька миль або декілька там тисяч футів до хати, а нас уже наповняє те, що нас раніше не наповняло, між іншим. Найбільше люди попадають в аварію, угадайте де?
На короткій дистанції біля хати. На короткій дистанції біля хати найбільше аварій. З декількох причин. Перша, вони по цій дорозі вже днем і ночі їздили, знають на пам'ять всліпую. Друга, вони виходять в релакс, що скоро вдома. І третя, вони починають думати не про дорогу, а про хату. Чоловікам уже пахне не машиною, не маслом, а варениками. Жінкам уже достає, вже знов зараз все розкидано, роз, роз, оставляла добре, прийду, все не так, як треба. Ну, в кожного свій настрій або в кожного своє переживання. Ісус Навін підходить з Мойсеєм. Естественно, що в молодого вуха працюють скоріше, як у старого. Да й о, да не опит, а інтерес крепший. У молодих завжди інтерес крепший, і вони рвуться, куди, куди їх не посилають, і біжать, ну, в принципі, так. І Ісус Навін не може поняти, він слухає на народ, приближається і каже: гей, гей, Мойсей, воєнний крик, воєнний крик в народі. А Мойсей постаріший, поопитніший, да більш понімає, розбирається. Помовчав, послухав, не знаю, лівим, правим, правим, лівим. І каже: слухай, шум то є, але не крик побіждаючий і не вопль поражаємих. Непонятний крик. Для мене непонятний крик. Ісусу Навину любий крик сойде, аби був крик. А для Мойсея вже є разниця крика, понімаєте, брати і сестри? І Мойсей каже, Мойсей ділить людину на дві частини, або ділить людину на два нормальних жизненних состояння. В людини є жизненне состояние або победа, або пораження. І кожне це состояние людину приводить в определенне состояние духа і вираження. Отак, як ми приїхали до хати, настраїлися, що в хаті все буде не так, наші жінки. А зайшли, вау, ніхто нічого не розкидав, ніхто нічого не роз... Даже, даже хлопці посуду з, з чоловіком з поїли і зі стола зібрали. Ну, не може такого бути. Вау, ну вже це побєда, вже це радость, вже не все на руках матері. Ну є, є моменти приятні, є моменти побєди, і є моменти пораження, від якого ми не уйдемо на цій землі. Нам хочеться, щоб все було добре. Но ми чітко і ясно розуміємо, що все і завжди добре не буде. Все і завжди добре не буде. Нам би того не хотілося, но ми проходимо такі состояння, состояння неудачі, состояння пораження, состояння те не збулося, що би я хотів, те не зробили, що я спланував, того не сталося, що я просив, чи на що я сподівався, те не произошло. Тобто ми повинні бути готовими п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, що може бути позитив і може бути негатив, може бути победа і може бути пораження, може бути успіх і може бути неудача. З цього складається наша життя. І ми не минемо, абсолютно не минемо. Хто би з нас хотів йти в кабінет врача, даби я обійшов би їх стороною, тільки здоровався б на дорозі з цим лікарем. І сказав би, будь здоровий, хай Бог тебе благословить. Але не тут то було. Нам треба заходити в той кабінет. І вже в тому, сидячи в кабінеті, нам би хотілося почути, ну, добру новину. Слухай, тебе все, тебе все, тебе все. Ну, хочеться нормально, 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 но не завжди. Тебе дещо ненормально. Состояние, в яку людина попадає, браті і сестри, победи чи пораження, в інформації приходять і определенні чувства реакції. Определенне чувство реакції. Хтось кричить «Ой!», хтось кричить «Ай!», хтось кричить «Не може бути!». А хтось каже «Я так і знав». Або «Я так і чувствував». Інколи ми не зауважуємо нашої реакції. Точніше, нашого поведіння в ситуації, в яку ми попадаємо, а вона є. І точніше, реакція, дійства і определяють або показують ситуацію, в яку ми попадаємо. Мойсей був опитний. Мойсей при спуску з гори каже, слухай, не можу поняти черговий раз. Не можу поняти черговий раз. Тобто я би був би більше радий, аби було тут побєда або пораження. Якщо крик «Ура!», якщо крик ми взяли, якщо крик, якщо крик голосний, значить побєда. А якщо пораження, то вопль, сльози, крики, очей, вопль, пораження, воно определяється воплем. А Мойсей не може поняти. І не крик побіждаючий, і не вопль поражених. Я чую голос поющих. І є такі в житті пісні, які не про що. Вони не про побєду, не про пораження. Просто не про що. Ви зустрічали такі пісні, які не про що. Тобто у нас узбеки в армії служили, казали, що вижу, то, то пою. Одна палка, три струна і вся моя страна. Такий народ, така нація. І завжди Узбецький С С Р співали, там була одна група якась, ну, невіруюча група, і їх була улюблена пісня, улюблена пісня абсолютно для всіх узбеків і всього Совєтського Союзу, «Учкуду три колодця». Ну, це молодость наша. От така нація була, от стільки в них було радості, і такі, отаке вираження у них було. І третє состояние, Мойсей каже, таке состояние, що і не победа, і не поражение, я слышу голос поющих. Помните слова Ісуса Христа? О, если бы ты был Холоден или горяч. А так, як ти тепл. І так, брати і сестри, три состояння людини, два состояння нормальних по житті і третє ненормальне состояння людини, в яке часто люди попадають. І так, якщо ти маєш побєду, якщо ти... Во-первых, наша жизнь, то є жизнь цели, брати і сестри. Безцельна жизнь, ви хотіли би бути такою людиною, або зустріти таку людину, яка не знає, куди йде, не знає, за чим йде і не знає, що робить. Безцельна людина. Як ту людину називають? Яка вона? Яка та людина? Не кажіть тинейджер, кажіть хворий. Состояння людини, от не знає, куди йде, не знає, що робить, не знає, за чим йде. Ну, буває у нас стариків, що, знаєте, очки тут, а ми шукаємо по всій хаті. Ну, це временне состояння. Ну, або буває таке, знаєте, прийдеш, колись прийшов, прийдеш до льоха і забув, за чим йшов льох. У мене таке буває, я вертаюся на ісходне положення, звідки я почав йти, на роботі. Роблю, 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 прийшов до Вена взяти інструмент і не можу поняти, за чим я прийшов. Забув. Я на старості списую. Я вертаюся на ісходне положення, став там, де я був раніше, постояв, подумав, подумав і згадав. О, згадав, за чим я йду, і вже чітко тримаю в голові, щоб другий раз не вертатися. Ну, то временне состояние. Но коли людина в таке состояние попадає не на минуту, не на дві, а на день, на два, на три. Це состояние больної людини. Це состояние больної людини. Браття і сестри, скільки треба часу, щоб спортитися? Щоб окончательно морально розложитися, треба сорок днів. А щоб стати настоящим Божим воїном і поняти Божу волю, треба сорок років. Мойсей, щоб стати вождем хорошим, сорок років готовився, Бог його готовив досить усердно, усиленно і по інтенсивній програмі. А щоб народ розвратився без серйозного лідера і став в состоянии не, не поло, не хорошому состоянии, не, не в побіждаючому і не в поражаємому состоянии, а просто в розвратному состоянии, хватило скільки? сорок днів. Християни, не будьте упевнені, що зі мною все хорошо, я ще довго не спорчусь. Ви не знаєте, як пече сонечко. Ви не знаєте, як сонечко гріє. Колись ми з моєю, з моєю дружиною Валюшею, я не пам'ятаю, кого ми ждали з дітей наших, но дружина моя була в положенні, і ми з молодіжю поїхали бюрзи справляти в парк. А то було літо і було сонечко. І просто молодіж пограла в волейбол, а потім почали справляти бюрзи, їсти кейка. І достатньо було для того кейка постояти, яких там сорок хвилин волейбола на, на теплі літньому, щоб моя дружина з'їла кусочок, і нам треба було сутки пролежати в емердженсі, капати, чистити кров від зараження, від спорченої їжі.
Портиться багато скоріше, як готується, запам'ятайте. Мораль падає дуже скоро, як ми її не чекаємо. Для того, щоб спортити, що треба людині? В загальному, що треба людині? Чотири речі, які людині всі, завжди необхідні. Це я люблю повторяти. Іаков, коли йшов, тікав від свого брата, від смерті, від проблеми, а йшов до своєї родини там, то коли йому Бог явився ночі, ангели явилися ночі, і він побачив видіння в пустині, то він на ранок встав, хоч був не дуже, я не хочу сказати молодий, бо Яков не був молодий, приблизно сімдесят років було Яков, який йшов жениться. Приблизно сімдесят п'ять років він женився. Ну, але відносно, якщо жив сто п'ятдесят, то по-нашому під тридцять було холостякові. По-нашому так, по соотношенню в нашому інфляціонному положенні. Вранці Яков проснувся, і такі розумні думки прийшли до цього, скажімо, середнього віку або молодого ще мужчини. Господі, якщо ти благословиш мене, і перечисляє чотири речі, і даш мені хліб їсти, одежу вдіватися, і здоров'я, що я буду в мирі, і вернуся і побачу батьків, і твоя охорона буде зі мною, то я на цьому місці принесу тобі хвалу, воздам обіти і дам десяту частину. Чотири необхідні речі: їсти, вдіватися, мир, здоров'я і Божа охрана. Скажіть, слава Богу. Все інше, брати і сестри, але коли наша жизнь безцелля, коли ми не ставимо цілі в нашу жизнь, вранці на день, <laughs> початок місяця на місяць, на цей рік, у нас просто нема цілі. Да, ми не замічаємо, але ми особливо двіжимося по цілі. Особливо батьки і мами, ми вже запрограміровані, спутники на років п'ятнадцять вперед, кожен день у нас запрограмірований. Ми і не проснулися, вже ми знаємо, де, знаєте, не вспіла мама встати, вже вона все знає, і вона робить для кого? Для дітей. Це програма. Це програма від Божого Духа. Тобто багато речей ми робимо по програмі. І перемога наша, щось удалося, це перемога. Тобто в дні благополуччя ми тільки чули проповідь. Пользуйся благом, але розумно. А в дні нещастя розсуждай, Бог дозволяє змінити по ситуації, змінити положення. Но оце, я слышу голос поющих. Післання перше Коринфянам, розділ десятий, вірш сьомий. Післання Коринфянам, розділ десятий, вірш сьомий. Не будьте также идолопоклонниками, как некоторые из них, о которых написано, народ сел есть и пить, и встал играть. От третя ситуація, яка була непонятна для Мойсея. Я чую голос поющих, но не знаю, про що співають. Не про перемогу і не про пораження, не про Бога і не про себе.
В їх таке состояние, коли він ближче підійшов, він побачив, люди п'ють, їдять, танцюють, радуються. Хтось падає, хтось встає, хтось кричить, то наш Бог, хтось кричить, то наш цар. Мойсей не може поняти оце непонятне состояние, яке людей приводить в паралізацію, духовне падіння, якраз апостол Павло і, на, і оприділив в посланні до Коринтян за Ізраїля. Народ, коли рішив ідолопоклонничати, то почав потихоньку відступати. Три речі треба, щоб людям відступити і впасти в моралі, впасти в ненадлежаще, ненормальне состояние, непобіждаємого, непораженного. Состояние слідуюче – їсти, пити і став і грати. Голодну людину не заставиш довго танцювати. Согласні ви чи ні? Не заставиш довго танцювати. Бо голодний думає про що, як ви думаєте? Голодний думає про що? Як наїстися? Кожна жінка знає, не чіпай голодного чоловіка. Не чіпай ні про твої плани, ні про твої возмущення, не чіпай. Одне із перших віщей, щоб з людиною нормально поговорити мужської статі, то Бог так само говорив з Іллею. Ілля, вставай, їж і пий. Поїв, попий, <laughs> поспи, поспав. Ілля, вставай, їж і пий, їж і пий, поспи. Ну і далі жінки так і оставляють чоловіка в такому состоянні, їсть, п'є і спить, їсть, п'є і спить. Це неправильно. Тобто він два рази поїв, і на третій раз Бог йому не дав п'ятий раз спати. А сказав так, слухай далі, вставай, іди на хату, іди на двір, іди в гараж, іди хазяюй, ти ж хазяїн. Ну, але ж з голодним не договоришся. І це жінки знають, і розумні жінки так роблять. Людина голодна ні про що більш не способна думати, як про одну вещь. Як поїсти? Але коли людина починає їсти, у людини є тут дві вещі. Є людина, яка насищається, а є людина, яка що робить з їжею? Пересищається. По одного із пророків написано: земля, горе тобі, якщо князя твої їдять не для подкріплення, а для пересищення. От тоді тобі горе. І так людина починає їсти. Голодна думає, як поїсти, файно поїсти. І починає їсти. Голодна людина їла, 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 наїлася. Після того, як крепко людина наїлася, що людині хочеться? Напитися, правильно. Починає з води, потім з компота, потім вже вода, щоб була з газом, потім, щоб вода була з кольором, потім, щоб вода була ще з якимось градусом, потім, щоб градус був посерйозніє. І напивається людина. Якщо людина наїлася і напилася, слідуюча річ людини, людина починає, став і грати, став займатися дурними віщами.
Йти в казино, йти на розгулки, дивитися всякі програми. Людина, яка не доїдає, вона мечтає. Ви гляньте тридцять років назад. Було віруюча свадьба. Віруюча свадьба, щось треба було зготувати. Даже в нашому, в нашому народі така файна традиція, яка файна традиція. Даже в саме трогательні похорони все роблять нормальний обід. Замічали ви чи ні, не? Ну, нормальний обід, ніхто ж не їсть один хліб, бо то така траур. Ні. Тобто, смерть смертю, біда бідою, але треба свиню зарізати і обід зробити на похорони, щоб по-людськи було. Людей треба накормити. В їжі є одна річ, яку ми повинні бути обережні, брати і сестри, не перенасищатися. Бо якщо ми їжею перенаситимося, то слідуючий етап буде пити. А після пиття слідуючий етап буде розврата. Знов я хочу повторити те, що ми з вами сказали. Скільки треба днів, щоб розвратитися? сорок. Не кажіть, що я вже в Америці тридцять років, мене не взяла. Бере. Будем досить. От двадцять років назад. Християнське весілля. Зійшлися всі люди на весілля. Про що люди обідають і говорять? Але рибка вкусна. Ну така рибка вкусна, але холубці вдалися. А пельмені, а ну пельмені не було тоді. А налісники, ой, налісники, ой, чого людині все смакувало, як ви думаєте? В організмі людині небагато було повних е, вітамінів і калорій. Согласні ви чи ні? Якщо людина їла супчик, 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 супчик і супчик деколи з борщиком, а тут прийшла на весілля, і тут є вже і котлета, і голубчик, і холодець. Людина з смаком, з радостю і з весельем їсть, з весельем. Ви читали таку фразу «з весельем їсти»? З весельем їсть голодний. З весельем їсть, і коли людина, вона не є, її організм не перенасищений вітамінами, та людина їсть з подякою і з радостю. Такого чоловіка і радосно кормити, він ще не доїв, а вже дякує. Він ще не доїв, а вже хвалить жінку. В нього повно позитивних емоцій, бо він не доїдав. У Ізраїля завжди був праздник. Написано, Давид зробив великий праздник, народ весь радувався. Дав кусок жареного м'яса, кусок хліба і, ку, і кулих вин, е, стакан вина налив. Да для людей це був праздник із праздника жарене м'ясо. А у нас? А у нас? Просте питання, брати і сестри, ми пере, переїдаємо чи не доїдаємо?
Чи можливості в нас з, з їжі, вони в нас спокусливі чи ні? Зараз кінчиться собрання, будете носом крутити, в який ресторан йти, в Чайніз надоїло. Олів Гарден, та куди скільки туди ходити? Ми самі не замічаємо в состоянии перенасищеності. Следующий етап – п'янство, а следующий етап – розгулки. Не буду вас багато рекламувати, ви гляньте на наші християнські свадьби. Ви гляньте на свадьби зовсім, ви гляньте на Ютуб, що робиться. Люди наїлися, напилися і розгули, або безстидство, або нерозумщину таку починають творити там, де сходяться люди. Нема тільки Мойсея, який би приложив вухо, кинув скрижалі на підлогу. Що там далі зробив Мойсей? Прийшов і взяв главну причину ідола. Ідола. Спалив його в прах, розтер, спалив його на попел, розтер його в прах, змішав його з гіркою водою. Що ті люди робили потім? Пили гірку воду. Послухайте всі, і я разом з вами. Якщо ми попадемо це в третє состояние, народ став співати, не зна, що співати, і став їсти, пити і грати, то нас ожидає конець ясний. Гірка, гірка, гірка вода, яка буде зроблена на основанні нашого ідола і нашого відступлення. Що людина посіє, те буде жати. А в народі кажуть, як постелиш, так будеш спати. Давайте ми вернемося, батьки дорогенькі, діти, християни останнього часу. Давайте ми вернемося до нормального, реального життя. Давайте будемо ставити нормальні цілі. Давайте до цілі будемо достигати. Дійшов до цілі, яку поставив, дякуй Богу, торжествуй побєду, співай пісні хвали і перемоги, слав Ісуса Христа. Не дійшов до побєди, не про, по план провалився, ти ще не достигнув. Пораження, пораження в твоєму домі, неуспіх в твоєму житті. Прийми це правильно. Треба плакати, поплач. Треба смиритися, смиритися. Треба проаналізувати ситуацію, проаналізувати ситуацію, але не падаємо в безрозсудство. Павел якраз і пише, оце состояние безрассудства, коли ти не побіждаєш і коли ти не програєш. Ти просто живеш fun, hang out, ти нічого тебе не заботливе. Це безпечне состояние. Брати і сестри, дві речі я просив у Бога перше, чим я помру. Ну, розумна людина, суєти і багатство не давай мені, і ніщити не давай мені. Бо як я обіднію і зголоднію, я не видержу, піду красти. А якщо я розбагачуся, наїмся, нап'юся, я не зможу собі придумати, як проводити собрання, як проводити вечори. Сьогодні наша голова не пухне, як накормити гостей. А сьогодні наша голова пухне, що їм інтересно предложити, що їм не предложи, їх нічого не веселить, їх нічого вже не радує, їм нічого вже не цікаво. Він наївся, напився, дверима хлопнув і пішов. В такому нехорошому состоянні духа можуть вийти цілі племена, народи, язики, цілі общини. Цілий народ ізраїльський. Знов я повторяю, скільки днів треба, щоб розвратитися? сорок.
<clears throat> А скільки років треба, щоб встати і поняти Боже провидіння і Боже благословення? Хай Бог нас всіх благословить, брати і сестри. Легко нам прокритикувати Ізраїля ще раз і ще раз. Но Біблія пише, що Ізраїль на сторінках Біблії остався не для того, щоб ми його прокритикували, висміяли і принизили. Ні. Про Ізраїль написано слідуюче. Я благословлю всіх, хто тебе буде благословляти. І я прокляну всіх, хто тебе буде проклинати. Я не проклинаю Ізраїля, я сочувствую Моїсею і Ісусу Навину. Я сочувствую тим людям, які вчора грали, танцювали, їли й пили, а завтра п'ють гірку, гірку, гірку воду. І не тільки з чаші, які дав Мойсей, а гіркі сльози, які почали тікти з їхніх очей, коли хоронили синів, коли хоронили дочок, коли, коли хоронили своїх чоловіків і своїх жінок. Вода гіркоти за неправильне состояние. А була можливість, а була можливість бути победителем або пораженним. Поражена людина, брати і сестри, навіть їй Бог, якщо людина та винна, Бог її не наказує сильно. Ісус Навин, пораження. Не, Єрихон взяли дуже швидко, а слідуючий городішка, е, хто мені підскаже з братів? Гай. Слідуючий городішко Гай, пораження. Ісус Навин вийшов в подавленому дусі, нема побєди, а прийшло пораження. Впав, лежить, плаче і молиться. Боже, за що? Боже, за що? Боже, за що? І тут очі піднімає. Воїн стоїть. Ти наш або з неприятелей наших? Хто ти такий? Я вождь воїнства небесного. Я прийшов тобі сказати, Ісус Навин, встань, вставай, припояшся, як муж припояшся. А зараз слухай. Проблема і пораження в стані, за який ти відповідаєш, гріх. Я бачу твій вопль, я бачу твій плач. Значить, я бачу твоє правильно зайнята ситуація. Вставай, освятись, освяти народ, і ви з пораження прийдете в побєду, брати і сестри. З пораження в побєду освящення, приближення, уповання на Бога. Хвала Йому. Храни нас, Господь, от это недобре состояние, яке буде на ідолопоклонство, їсти, пити і гуляти. Будемо досить обережні в цьому. Будемо обережні в наших гулянках, будемо обережні в наших, в наших бенкетах, будемо обережні в наших сюрпризах, брати і сестри. Давайте будемо сохраняти здравий мис-, смисл і здраво оцінювати всяку ситуацію. Всім нам поможе Господь, і хай народ скаже.